Книжки задарма. У столичних книгарнях, бібліотеках та навіть ресторанах можна взяти і почитати вподобаний твір. Повертати літературу чи ні-на совісті буккросера. Так називають людей, які обмінюються книжками у громадських місцях. За якими адресами, знає Андрій Лащ.
Відвідувачів одного зі столичних кафе заохочують книгою. Всередині облаштували три куточки з літературою для буккросерів. Полички під стелею власники майстрували самі. Твори іноземних авторів довго на них не затримуються.
Часами читаю ті книжки, що тут є, а, а по більшості я приношу книжки.
Жагу книгоманів до нового відчули і у столичній бібліотеці «Молода гвардія». Роль полички для обміну тут виконує шафа. Її регулярно поповнюють буккросери і самі бібліотекарі.
Вот, пожалуйста, туристические маршруты. Пусть это как бы и старая книга на данный момент, но можно найти себе что-то интересное, то есть хотя бы где какие интересные места, чтобы знать, куда поехать.
Катя вирішила стати буккросером нещодавно. Їй до вподоби ідея обмінюватися книгами з незнайомими людьми. На таких поличках по місту можна назбирати чимало доволі цікавих книг, навіть раритетних. У майбутньому дівчина планує ще й залишати номер свого мобільного на палітурці. Чекає нових знайомств.
Вот книжка, например, интересная. «Овод», я ее читала когда-то в школе.
Через нове захоплення молоді обмінюватися книжками бібліотекарі не хвилюються. Полиці з книгами тут пилом не припадають. Вони конкурентніші за безплатні.
Выбор в нашей библиотеке, например, литературы значительно лучше, чем буккроссинг. Однозначно.
Обмінятися книгами у столиці можна щонайменше у двадцяти місцях, переважно у центрі. Зокрема, на бульварі Шевченка, один, Прорізній, чотири А, Михайлівській, тринадцять. Незабаром буккросери обіцяють організувати обмін книжками і у громадському транспорті. Андрій Лащ, Сергій Мос, телеканал «Київ».